Всім привіт! Мене звати Наталя і це притулок Best Friends. Сьогодні я вас хочу познайомити з прекрасною дівчинкою, яку звати Смерека. Історія у неї не дуже втішна, її знайшли маленьким щенятком разом зі своїми братиками і сестричками біля смітника. Дякуючи притулку, вона е, мала шанс вижити і вирости такою прекрасною дівчинкою. Їй зараз близько двох років. Вона вакцинована, стерилізована і повністю готова до е, життя е, в родині. Що можу сказати про її характер? Вона дуже контактна, дуже активна і енергійна, абсолютно не конфліктна по відношенню до інших тварин, тому вона спокійно може бути другою, третьою тваринкою в сім'ї. Дуже вона активна і любить гарні прогулянки, любить пострибати, побігати активно. Після цього вона стає такою ніжною і грайливою і готова відпочивати залишок дня. Якщо у вас будуть будь-які питання, ви можете звернутися на сторінку притулку в Інстаграмі, в Фейсбуці, в будь-яких соцмережах. Також будуть контактні номери, за якими ви можете зателефонувати для того, аби дізнатися детальнішу інформацію про Смереку. Якщо ви не готові до тваринки на даний момент, але хочете якомога більше проводити часу з тваринами і хочете знайти активне дозвілля для себе, тоді запрошую вас до вигулу і прогулянок щовихідних в притулку. Всю інформацію, як я вже казала, можете знайти на сторінках притулку. Будемо вас чекати. Покажись, покажись, яка ти.